Здається, ми ніколи не довідаємося, що насправді сталося того вечора. Хочу подякувати вам усім за те, що дивилися нашу передачу, напевно, останню з циклу таємничі таємниці. Здається, ми маємо несподіваного свідка, який запевняє, що знає правду. Він же працює на Косміта! Гамуйте його. То що ви розповісте про діба? Недобрий до зіма. Я бачив. Діб поганий. Питання про той вечір. Відтворюють актори. Я був пухкенька дама, що ховалася в кущах. Розкажіть про діба. Діб? Я в телевізорі. Yes. Так. Then То що happened? ж було? З'явилася велетенська білка. Дірк, <пирать> нехай говорить. Не бачите, вона переживає. Ви хочете сказати, що з'явився? No. Діб? No. Nee. Початку з'явилася білка, а потім з'явився діб. Що це воно таке? The а тоді білка з'їла діпову немиту голову. А тоді білка полетіла геть. Після цього вона повернулася на рідну планету боротися з поганцями. Що тут із чим пов'язується? Ми з білкою, друзі.